Доброго здоров'я, з вами Женя, канал JackIn shop, інтернет-магазин jackinshop.com.ua. Сьогодні відео з розпродажею шкіри підкладочної. Знайшов там кілька пачок у себе. <clears throat> Зараз все покажу на камеру. Лоти будуть по 5 листів. Я думаю, вона недорога. Кожен лот буде коштувати 200, 250 гривень. Так. Тут і свина, і КРС, все в кучу. Але більше, наче я дивлюсь, КРС. А може, взагалі свиної нема. Що це, мабуть, попередня пачка була свина, а ця, да. Це КРС, я бачу. Свиної нема тут. Так, товщина. Ця 0,9 усе показую. Тут якусь іншу зараз візьму. Ну, так само десь 0,9. Так, вони не заміряні в мене. Я думав, буде якийсь этот метраж, дециметраж, ну нема нічого. Так, дивіться, значить, перша. Це перший лот буде у нас. Перший листочок. Спілок. Тобто з двох сторон він такий бархатистий, бахтармяний. Поклав я куток 35 на 56, ось 57. Ну, це так, щоб приблизно ви розуміли. Я так буду прилажувати, ви вже там дивіться. Тобто на якісь маленькі, невеликі вироби підійде аж бігом. Навіть, я думаю, на сумки якісь невеликі, не з тканини робити внутрянку, а можна зі шкіри. Я так, кстати, роблю, до речі, роблю на своїх виробах. Так, перший лист, перший лот, значить. Раз. Ця ось, ця з покриттям, бачите? Є дефекти, звісно, це все від сортировки. Кожен лот стоїть 250 гривень, 5 листів буде в лоті. Можна використовувати з іншої сторони, з бахтармяною. Два. Це теж з покриттям. Три, вона така довга, але вузька. Це третій лист. Ну, тут дециметрів 50 це точно є. Це четвертий.
Вона така гладенька, як вощена, наче з однієї сторони, з цієї сторони як спилок. 4, а це 5. Де в нас п'ята? Яка у нас хоче піти сюди? О, це свина. Ось попалась свина одна. П'ята. П'ятий листочок. Це перший лот, підкладка. Я так і назву на сайті там підкладка. Підкладка світла. Перший лот. Лот номер 1 буде. Так, лот номер 2. Така сама спилок з двох сторін. Другий лист, другий лот. Ця вощина, наче така, більш плотніша. Бачите, яка вона. 2, 3. Тут дуже добре прошліфовано. О! Свина теж попалась. З цієї сторони не гарно. З цієї сторони взагалі викинемо цей. Вона вся грязна. Ця ось нормальна. Можна використовувати. Це буде третій. Так? Чи не так? Чи четвертий? Раз, два, три, чотири. Чотири листи. Я давно не знімав відео, тому <laughs> трохи туплю. І це буде п'ятий листочок. 250 гривень за кожен лот. Якщо берете три лоти, то буде знижка, буде по 200 гривень. Якщо навіть на сайті не порахує, то я в ручному режимі додам цю скидку вам. Так, лот номер 3. Лот номер 3. Зараз я тут відділю, щоб я потім не шукав. Так. Такий листочок. Раз. Це два. Вощений гладенький. Одна сторона гладенька. Одна сторона звичайна. Це два. Це три. Теж гладенька. Одна сторона.
Це теж вона брудна. Я можу бонусом комусь покласти, якщо потрібно. Так, це у нас що? Це у нас нормальний листочок. Ось такий він по бахтармі. Тоже тонкий, але плотненький. Це у нас четвертий лист. І це у нас п'ятий лист. По лицю ні. Хоча лице гладеньке. По бахтармі так. Так, це у нас був лот номер 3. Наступний лот номер 4, напевно, останній буде. Зараз тут скільки буде, стільки буде, ціну вже від кількості я придумаю. Перший це такий гладенька шкіра, але тут пороки по лицю. По бахтармі нормально все. Один. А їх всього два тут. Ось шкіра по лицю, бачите, якісь. Вони, ну, пальцем не прощупуються ці штуки, але вони як гладенько воно. Це не дирки, не ями, нічого, не шрами, вони не прощупуються. Ну, але вигляд, звичайно, мають не дуже. Але з цієї сторони вона теж мені не подобається. Тому лота номер 4 не буде. Один цей листочок, ну, може собі залишу, побачу. Значить, три лоти у нас буде. Ще буде лот з чорною шкірою, трошки пізніше. І ще є біла шкіра, але вона ліпшої якості. Переходьте, в описі під відео я все пропишу, і ссылка буде на магазин jackinshop.com.ua, там ви зможете зробити замовлення. Тут замовлення в Ютубі і на інших платформах я не приймаю, бо потім путаниця в мене виходить, я не розумію, хто що замовляв. На сайті, якщо дивіться, якщо є в наявності лот, значить є, якщо нема, значить вже проданий. Всім мирного неба, будьте здорові, на все добре.